Сьогодні у нас був важливий момент в житті. Ми стали родиною офіційно. І ми щасливі. Прикордонник у мене батько, сестра медична, медсестра військова, брат Анастасії також військовий, у нас родина військових. Всі взяли відпустки, всі приїхали до нас на свято.
Я хотіла свадьбу взимку. У мене була мрія чомусь свадьбу мати саме взимку. І ця мрія збулася, а чотирнадцятого лютого, ну це просто так зівпало, що це субота і чотирнадцяте лютого. Я така, ну, значить, буде повод запомнити годовщину. І буду старатися, вперше за все, прожити довге з ним щасливе життя і до старості років підтримати його, який би він там не був, знаючи, що я його полюбила, знаючи, пам'ятаючи, за що його полюбила. Так що для мене це таки, знаєте, буде мотивація, да.
Мотивація.
<laughs>
Ми дуже романтична пара.
Дуже романтично. Насправді це дуже зручно, ну, тому що е, не треба запам'ятовувати багато дат, якраз День закоханих, тому чому б ні.
І нам надалась можливість одружитися чотирнадцятого лютого, і це чудова нагода.
У нас е, знайомство було десятого квітня, тобто це наше перше чотирнадцятого лютого. І ми вирішили відсвяткувати його саме так, е, щоб наступні усі свята, е, День закоханих, він був для нас особливо символічний.
Вона сама замечательна, сама лучша. І я дуже кохаю її.
Та державою я оголошую вас чоловіком та дружиною. Привітайте один одного першим подружнім поцілунком.